Так, добрий ранок всім. Зараз у нас чотири тридцять ранку. Збираємося на базар в місто. Вчора зібрали п'ятдесят два кілограми. Жіночка приїхала, взяла п'ять кілограм, а це ми будемо на базарі продавати. Якщо буде якось часто, знімемо, як ми торгуємо на базарі, ціна яка, щоб всім було видно. Люди позамовляли, мають поприходити забрати деякі. Кому цікаво, приходьте, слідкуйте за нами. Будемо вдячні за підписку. І всім гарного дня. Курочки наші вже зранку ходять по двору. Так от. Всім до зустрічі. Всім доброго, ну, вже вечора. Приїхали ми з базару. Поки були на базарі, люди телефонували, замовляли полуничку. Ходю, збираю людям. Сьогодні на базарі по цінам, що було, привозили, ну, різна полуниця була. Свою я продавала сімдесят гривень. Е, інші попривозили, була п'ятдесят, шістдесят, шістдесят п'ять. Тому різні ціни і різна полуничка. Де маленька, була і більша, по шістдесят, шістдесят п'ять. Ну, хто скільки привезе, яку хоче ціну, таку й ставить. Ну, було таке, що люди казали дорого, пробували і все одно верталися, бо домашня є домашня, зовсім вид інший, ніж в тих, що перекупляє, а не свою привозить. Сухенька, в пінеточках отаких зібрано, то ми бистренько розпродали. А зараз будемо вдома продавати. Ті, хто замовив, приїдуть, заберуть.
Відео я там знімала, скину, як продавали трошки. Жінка брала, хотіла за шістдесят, сказала сімдесят, за сімдесят і взяла. Тому хто вирощує свою полуничку, той цінить свою працю, час і не спускає. А перекупщики купили оптом по сто-двісті кілограм і ціни знижують. Потім люди ходять, а там п'ятдесят, а у вас дорожче. Говориш людям, що хочете, йдіть по п'ятдесят, а в мене по сімдесят. То це вибір кожного, так що на це не звертайте уваги. Кожна людина по-своєму зрозуміє. Хтось приходить, мовчки взяли, бо бачить, що домашня, і не раз уже приходили, брали, брали телефони, щоб потім іще, коли буду вести, або саджанці замовити. Так що ось так от. Всім гарного та спокійного вечора, щоб все було добре. Підписуйтесь на канал, буду всім вдячна. Слідкуйте, ставте лайки. Всім до побачення.
І на птичку. Ну, трошки заробила, там все ще трошки. Там хотите. Ну, почем клубника?
сімдесят,
На шестьдесят.
сімдесят,
Почем?
сімдесят. Клубничка домашня, не оброблена нічим.
А, нет, чтобы положить, я не вижу, что там в середине в этой ладье. Ну, чтобы при мне положить.
Ну, я вам,
А, вы уже все разложили или?
ну, я просто збираю судочки, і воно так це. Я буду висипати, як ви той, і
Да мне не надо высыпать, я хочу с судочком.
піднімайте судочок і дивіться, ну, воно видно, все сухенько, воно це.
А почем ваши?
Да мне лишь бы плохой не было.
Я, якщо щось погане буде, я вам накладу добавок, я на поход кладу сімдесят.
Почем клубника?
Я просто в судочки, воно в ящику більше портиться, ніж в судочках. Я на поход кладу, так що можете не переживати. Як одна якась попадеться, то вона вся сухенька, не...
Ну, здесь же килограмм. Ой, извините.
Ну, важить треба скільки.
А почем клубника?
сімдесят клубничка.
Килограмма можно?